У нас з'явилась така красуня, подивіться на неї. Ну таке миле, таке хороше. Діти в захваті, звати її Мушка. Муркає. Ну, ще зовсім маленька, їй лише місяць. Але така ігрива, така дружелюбна. Я переживала, щоб вона вміла ходити на лоточок, тому що вона не привчена, але в неї все виходить. Поки що один чи два рази тільки мімо, а так вона вже поняла, і в неї все виходить. Зараз виспиться, а потім ввечері буде ганяти. Не будемо її турбувати.
Послухаю, ну якщо попаде нормально.
Мася. Мушка. Мушка, хитрюшка. Косючка. Хто це в нас тут? Ангелінка? Хто це? Косючка маленька.
Ну то ви не спішіть, то десь недалеко, то я зайду на скидку.
То вона чимось замазюкалася. Треба вкусити. За носа.
А я зараз десь буду їхати.
<laughs> Маленька.
Таксі поїду, наверное.
І не боляче там? Де вона кайфує?
А ви де є? Ви на роботі ще?
Вона така маленька, їй всього лише один місяць. Ну, якщо хочеш, то збирайся йди в магазин, поки ще не пізно. Тільки недовго, і одінь обов'язково часи. Маленька дівчинка наша. Да.
Хорошо, добре. Ага.
Да, в тому що ти ходив в школу. Вдівай і йди. Ростік сам ходив в магазин, випросив мене. Ангеліна в нього випрашує, щоб лизнути морозиво. У нас такий добрий хлопчик.
Ага, а я ще мамі купив.
Він дуже любить всім робити сюрпризи. Зараз він принесе. Ангелінці купив печиво собі, морозиво, а мені божественний подарок. Покажи.
Мамі ще таких квітів ніхто не дарив.
Мені таких красивих квітів ще ніхто в житті не дарив. Тим паче такі мої любімі конвалії. Дуже люблю його, да?
Угу.
Квіти і Ростіка, за те, що він такий уважний, такий хороший хлопчик. Ні про кого не забувся.
Угу.
Я прийшла з роботи, вони мене обліпили, як мухи. Да? Такі штучки на них. Мої мушки заскучали за мамою. Ти там є. Скучили за мамою? У нас розслабон. Да? <laughs> Робиш мені. Робиш смачніше морозиво. І Ангеліна там трошки під'їдає теж. На кроваті срач, там срач. А ми нічого не хочемо робити. Ой, мої пальці. Ти чого не біжиш? Бігом! Мені туди, бігом, бігом, рухайся! Побігла, побігла, побігла! Двоє сразу, та впала, то й пальцями. Дітки вже всі покупані. Тепер моя черга, тільки треба виловити всі їхні іграшки. Навіть розчоска цього разу пішла в хід. Я ще допустила теплої гарячої води. Чого така синя вода? Бо вони купалися з бомбочкою для ванни. У нас є ще одна на запас. Ростік в нас полюбляє такі справи. Ой, він казав, що він колекціонер бомбочок. Тож, якщо ми хочемо його порадувати, то купуємо йому бомбочки. Ще є ось така в формі єдиноріжки. Треба докупити, бо щось вже пустуватий ящичок. Мою ванну та будемо спатки. Добрий ранок. Ранок у нас починається з того, що кіт розбудив Ангеліночку. Тобто кішечка. А, таке ігриве. Кошеня в нас. Ангеліна зразу з настроєм.
Ой, хоче стрибнути. <laughs> Боїшся? Сидить. Ой-ой-ой. Ой же ж ігриве воно. Повзе. Боїшся? <laughs> Ангеліна сховалась прямо на ручки. О, воно награлося вже. Ой, я думала, буде спати.
Че.
Миється. Продовжується ранкова рутина. На вулиці сьогодні така непогана погода, але весь вчорашній день та ніч був дощик. Тож там така влажна земля. Ну, ми поки що ще не збираємось на вулицю. Треба застеляти кроваті, всі, хто де спав. Варю собі каву і приберу ось тут. А от. Я вчора прийшла з роботи, ми вже поїли, посуду я не хотіла мити. Зараз швиденько перемию все. Так, включаю свою посудомийну машину Bosch. Ми збираємось на вулицю, Ростик вже вдома. Ангеліна з котеням розбирає рюкзак. Доць, на вулицю йдемо? Йдем. Так. Капці беремо, до Ави підемо. Ось ці, давай ці. Взувайся. Все, допомагати тобі? Цілий день сьогодні прошарились, так? Ми зараз підемо, бо бабусі завтра день народження, потрібно якийсь подарок придивитися. Готові, тільки Ростик ще не знає, що йому вдівати. Ангеліна принарядилася.
Це чи це?
Жилетку накинь. Та все. Так, покажеш, яка я?
Маю.
Так, ось така я. Вся в чорному. І Ангеліна, і чорному. Все, йдемо.
Пішли.
Відкривати рот.
Чого? Бо залетить муха, якщо їхати на байкові.
Ні.
А що?
Бо він цей. Може, напевно, отак.
Рот розцепитися?
Ну, дуже сильно туди, назад.
Розувайся. Ми здорово-здорово нагулялися. Щось нас ніхто не зустрічає навіть, ніхто не скучив, напевно. Ніхто нас не зустрічає. Ніхто нас не зустрічає. Вещі не склав ніхто свої. Угу. Ми вже обходили всі магазини і повикупляли. Ростік купив такі от бульбашки робити. Ми на подарунок взяли ось такі стакани такої цікавої форми. Бачу, зараз вони актуальні і не дуже дорогі, 59 гривень. Ми взяли 6 штучок. Якщо зараз діти не доб'ють, то буде 6. Ростік взяв таку штукенцію, я не знаю для чого це. Має теж дарити бабусі. До бульбашок запаска велика. Стрази. Це прям життєво необхідно. Що, ого, як круто, покажи. Ого, як круто. Я ще взяла якийсь ось такий от, не пробувала, кондиціонер для волосся. І ось цим от вмивалкою користуюся постійно, мені дуже подобається, і від неї в мене немає прищів. Пробувала багато різних, але в мене від всіх є прищі, а від цього класно, не пересушує кожу і дуже класно. І це все нам вийшло на 725 гривень. Що купили? Люди нічого й не купили. Нам вчора з села привезли таку передачу, багато-багато зелені, петрушки. Зараз я її всю помию і наріжу на заморозку. Такий пучочок набрала в баночку водички, поставлю в холодильник, хай буде свіженька. Помощниця паску розбирає. Да? Да. Я включила собі на фоні величне століття, підсіла на нього, була на роботі, слухала і займаюсь петрушкою, відділяю, бо тут такі великі от, ось такі величезні пагони, відриваю тільки саме-саме таке листя, мию. О, бачите, побачила що якусь гадость. Моя незмінна помічниця, я їй постелила одіялко і дала йогурт. Да? Хвилинку тиші. Ой, моргає. Ой, діловуща яка. Ти зайнята, да? Вечеряєш, перекушуєш. Смачно? Да.
Так, все перемила, перерізала, трішки просушила, вона ж така влажна, нарізала і ставлю в такі от просто зіп-пакети. І закриваю і в морозилку. От і вся заморозка. Так багато було, а вийде всього лиш десь 2 пакети. Як я і говорила, хвилин 15 це в мене зайняло. Я дуже не люблю цю справу, але вийшло 2 пакетики.